Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас! У нас сьогодні знову математика. І сувора, і солов'їна математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Тож почнемо працювати. В зошиті запишіть: 16 листопада, класна робота. Виконаємо номер 317. Приклади треба обчислити ланцюжком по колу. Кругові приклади. Обчислюйте і шукайте наступний приклад. Зробіть це раніше, ніж полетить листочок. Так, а наступний приклад такий. Шукаємо наступний приклад. Угу. Добре. Так. І яку ж ми отримали останню відповідь? 11. Отже, перший приклад починався числом 11, і у відповіді останнього ми отримали 11. Значить, приклади ми розв'язали правильно. Запишіть вирази і обчисліть їх значення. Так. Перше. Число 15 збільшити на 4. Пригадайте, збільшити на 4. Який приклад запишемо в зошит? Звичайно, 15 плюс 4. Суму чисел збільшити на 5. Якщо я чітко кажу суму чисел, значить цю частину виразу треба взяти в дужки. Отже, в зошит ми запишемо сума чисел 20 плюс 20 і 30, збільшуємо її на 5. Різницю чисел 27 і 7 збільшити на 15. Якщо різницю чисел збільшити, значить треба цю різницю взяти в дужки. До речі, різниця – це який знак повинен бути у прикладі? Ну, звичайно, відняти. Суму чисел 22 і 40 зменшити на 10.
Так, дійсно, суму чисел беремо в дужки 22 плюс 40 і зменшити на 10 віднімаємо. Записуйте вирази і обчислюйте їх. Зробіть невеличку паузу і відпочиньте. І самостійно розв'яжіть вирази 318. Поставте відео на паузу, запишіть приклади, розв'яжіть. А тепер звіртеся, чи такі відповіді ви отримали. І попрацюємо над задачею. Це задача 320 на сторінці 55. Прочитаємо її разом. В парку росте 15 дерев каштанів, лип на 12 дерев більше, ніж каштанів, а тополь на 20 дерев менше, ніж лип. Скільки тополь росте у парку? Для того, щоб не заплутатися, запишіть в зошит коротку умову. Каштанів 15 дерев, дерева скорочуємо Д крапочка. Лип невідомо, на 12 дерев більше, ніж каштанів. Одразу собі в голові складіть дію. 15 і на 12 більше. Як знайти, скільки лип? Дійсно, треба до 15 додати 12. А тополь на 20 дерев менше, ніж лип. Отже, коли ви знайдете, скільки лип, ви повинні відняти 20 і отримаєте число тополь. Розв'яжемо задачу. І так, перша дія в нас 15 плюс 12, тому що у нас 15 каштанів, а лип на 12 більше. Обчисліть, скільки це буде, і не забудьте в дужках написати дерев. А тепер другою дією. Так, у нас тополь на 20 менше, отже, ми повинні були від того числа, що отримаємо в першій дії, відняти 20. Записати відповідь. Не забудьте записати позначення в дужках. Саме ж слово відповідь. Скільки ж таки тополь росте в парку?
Самостійно виконайте завдання 321 на сторінці 56. Поставте відео на паузу і зробіть невеличку фізкульт-хвилинку для себе. І перегорніть сторіночку та відкрийте вправу 322 на сторінці 56. Розгляньте календар осінніх місяців. Він у вас є в підручнику, дивіться на нього і дайте відповіді на питання. Скільки днів у кожному осінньому місяці? Добре, я думаю, ви всі роздивилися календар, тому записуємо у вересні, жовтні і в листопаді скільки днів всього. Скільки всього днів триває осінь? Складіть, будь ласка, приклад і запишіть в зошит, як знайти, скільки триває осінь. У якому місяці починається навчальний рік? Запишіть назву цього місяця. У якому місяці проходять осінні шкільні канікули? Запишіть цю назву в зошит. Чому окремі дні календаря написані, виділені червоним кольором? Я підкажу, це вихідні, це треба знати, діти. Порахуйте, будь ласка, скільки в листопаді робочих днів, а скільки вихідних? І запишіть в зошит. І ваше домашнє завдання. Виконайте, будь ласка, номер 323 самостійно і номер 324. Не забудьте для мене помітити, як ви працювали на уроці. І я дуже-дуже вам дякую за увагу. Я знаю, що ви у мене молодчинки, всі завдання виконали чудово. До побачення! Зустрінемось на інших уроках.